Друзі, запрошуємо вас на футбол на YouTube-каналі. Тепер уже Колосу 2 Ковалівка. Товариський матч проти юнаків Колоса. Зараз непогана передача від Помазана. Вихід! Удар по воротах! Який момент у Богдана Рубльова був. Зараз Андрій Нестеренко. На жаль, ці футболісти в наступному сезоні вже не будуть захищати кольори Колоса 2. Але Басова і вихід віч-навіч. Небезпечно! Але Міхеєв виходить зараз і Міхеєв зараз виходить і ну, Роман Кузик. Непоганий простріл від Романа Помазана. І ось зараз Рубльов з м'ячем. Обманний рух і непогано зараз в підкаті Руденько. Подача. Удар по воротах, непогана спроба. Гравець на перегляді погано передав на гравця на перегляді. Може бути удар по воротах? Ні, ні. Пропустили м'яч і буде пенальті. Буде пенальті, здається, у воротах Колосу 19. До удару. І увага. Удар, гол. Забиває Роман Помазан. І це історичний перший гол. 13 номер це правильно?
Вить, тогда продолжаешь, Вить.
Право грає.
13 номер. Где он?
Правий захисник. Віддає на Волкова. Перед Волковим є оперативний простір. Підключається правий лівий захисник. Простріл небезпечно і гол! І гол. Грають юніори. Ось зараз Чемер. Можливо, зараз. Чемер непогано позбувся опіки. Удар по воротах, небезпечний момент. Ось зараз тільки ваш коментатор сказав. Артем Недоля буде подавати. До речі, наші запасні гравці там розмістилися в берізках. Удар по воротах небезпечно. Сергій зараз помиляється. Чемер. Перед ним оперативний простір. Басов його зустрічає. Чемер входить в карний майданчик. Небезпечно. І подивіться підкат, який від Сергія Басова. 37 років цьому футболісту. На перегляді непогана діагональ. На Рубльова. Подивіться, як класно зараз дістався до м'яча Богдан Рубльов. Але Волков в карному майданчику. Відкидає під удар Басову. Можна пробити. Удар по воротах. Парирує Богдан Біценко цей удар. Перед... І я думаю, маючи такого керманича, як Дмитро Димнич, і Колос-2 Ковалівка не загубиться у подача. На виході грає Коробченко. Ще одна подача. І шанс був у Сергія Басова зараз, щоб забити.
Гравець центру захисту. Непогане закидання зараз було на восьмого номера. Недоля віддав на гравця на перегляді, той на Волкова. Волков під удар! І так цілив у дальній кут Олександр Волков. Подивіться, яка зараз красива триходівочка. І Любко подає, там, здається, не кращим Володимир Ковальчук. Наліво віддати передачу. Падіння і буде фол зараз. Ну, я не думаю, що зараз буде червона картка. Просто зворотні заміни у нас дозволяються. І ось проривається з боями восьмий номер в карний майданчик. Наконечний, подивіться, який гарний пас, діагональ на Волкова. Коробченко. Ну, другий тайм, звісно, у нас не такий видовищний, як перший, в якому були голи в цьому партнера, я маю на увазі по захопленню гри в футбол. Зараз знову Вадим Журавель. Непоганий гол Вадим Журавель забиває. У центральну зону на Цілика. Зберігають м'яч футболісти Колоса U-19. Підключення Шарая. Простріл небезпечно. Басов на місці. Досить рідкісний випадок у футболі.
Це хто грає хорошо.
Ох, який підкат Сергія Басова. Ну це в його стиль нашого матчі. На добивання там намагався зіграти Денис Шарай. Після того, як здійснив сейв голкіпер. Ні, буде все-таки удар від воріт. Там подвійний рикошет. І на цьому Сергій Дубиківський робить свисток. Дуже, дуже слушно робить свисток Сергій Дубиківський про завершення нашого матчу. 3-0. Завершуємо перший товариський поєдинок в статусі команди «Колос-2» Ковалівка. Перемогли сьогодні своїх юних одноклубників із «Колосу U-19». Роман Помазан з пенальті в першому таймі, гравець на перегляді з передачі Ігоря Дороша, також в першому таймі, і Вадим Журавель з передачі гравця на перегляді у таймі другому роблять цей рахунок остаточним 3-0 на користь «Колоса 2» Ковалівка. І на цьому дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. Україна, друзі, обов'язково переможе. Для вас працювали на YouTube-каналі «Колос-2 Ковалівка», відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Авдієнко. До нових зустрічей на футболі.